Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї. Видає їм фальшиві документи, заявили у силах спеціальних операцій. Бійці Зе Ес У знищили трьох окупантів на Курщині і заволоділи їхніми документами. Виявилося, що це були солдати ка ен де ер. У цих військових квитках немає всіх печаток, фотографій, імена по батькові подані на російський манер, а місце народження підписано як Республіка Ту-, Тува, батьківщина воєнного злочинця Шойгу. Але найцікавіше, що підписи власників, вони зроблені корейською мовою, що свідчить про реальне походження цих солдатів. За розшифрованими даними, справжні імена знищених північнокорейців Бан Гук Джин, Лі Де Хюк та Чо Чолхо. Вони ж за російськими документами Кім Кан Солат Альбертович, Донг Джан Суропович та Белік Аганак Каполович.